Приклад автопідбору купили нашому замовнику з Нью-Йорка. Машина сьогодні їде в Нью-Йорк. Це дві тисячі двадцять четвертого року B M W чотириста тридцять. На чорному салоні десять тисяч миль пробігу. Останній рестайл, машина на заводській гарантії, один власник, не була в ніяких аваріях. Цю машину ми купили за тридцять дев'ять тисяч. Вона обійшлась нашому замовнику. п'ять тисяч перший внесок, вісім процентів річних. Якби був більший перший внесок, то був би, звісно, менший процент. Але нова така машина коштує шістдесят тисяч доларів. Ми продали цю за тридцять дев'ять. Це вже з нашою послугою. Тобто економія двадцять тисяч на десяти тисячах миль. А ти обирай, купляти нову чи купляти бушну з мінімальним пробігом. Наша машинка відправляється першим класом. Це, до речі, найбезпечніше місце на трейлері, тому що в передній може прилетіти камінь, а в задній може прилетіти машина ззаді. А посередині саме безпечне місце. Так що вона в безпеці. Сьогодні в Чикаго, завтра в Нью-Йорку. Car Hunter. Бем! Пріус на максималках, який коштував більше сорока тисяч баксів, залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Toyota Prius Prime. На цю машину діє повернення від держави чотири тисячі доларів. Тобто ми можемо її зробити без першого внеску. Зелена решітка радіатора і ось ці кристалики фари означають, що ви дійсно будете бачити дорогу. шістдесят п'ять миль на галон. Це просто Бентлі в світі гібридів. Проекція на стекло, підігрів руля, машина тримає сама полосу, тримає дистанцію, офігенний величезний екран, як в Тесли, музика J B L, мед для вух. Ціна на цю машину з E V ребейтом одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Де ви таке взагалі бачили? Ви можете таке побачити тільки в Car Hunter. Audi, Mercedes, B M W – це все для понтів, а Lexus – це для життя. Залітає в продаж дві тисячі тринадцятого року Lexus E S триста H гібрид. Машинка від першого власника, два ключа, ніколи не була в ніяких аваріях, кнопка старту, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів руля, камера заднього виду, Bluetooth, є все, що треба. А чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Хочеш надійну, економну, практичну машину, залітай до нас на тест-драйв.
Бем! Краще дівчина без пісі, ніж машина Mitsubishi. Кажуть хейтери, а насправді це хороший японський автомобіль. Машинка на лед оптиці, один власник, два ключа. Великий семимісний салон зі шкірою та алькантарою. Круче цих тапків лише мої черевички. Повний привід, підігрів сидінь, щоб дупка не мерзла, простий атмосферний економний мотор і люк. Малий, не переживай, я в комплекті з цією машиною не йду, вона продається в Car Hunter.
Краще плакати в B M W, ніж сміятися в Тойоті. Залітає в продаж дві тисячі шістнадцятого року B M W X п'ять. B M W в моді при любій погоді. А зараз сніг розтає і на цій тачці можна буде ганяти, горя не знати. Нова резина, нові тормоза, коньячний салон, величезна панорама. Є все, що треба. Музичка, Harman Kardon, мед для вух, грає як треба. Підігрів сидінь, є все для комфортного життя. Хочеш стати власником цієї B M W? Залітай до нас на тест-драйв. Працюємо кожного дня з десятої до сьомої, окрім неділі. А я нагадую, що ми займаємося автопідбором, і ось така от B M W X шість дві тисячі двадцять другого року, один власник на заводській гарантії, буде продаватися через п'ятдесят чотири хвилини. Зараз ставка сорок вісім тисяч, вона скоріш за все продасться десь за п'ятдесят. Ринок в них п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім тисяч, машина знаходиться в Highland Park, тобто ви нічого за доставку платити не будете, вона в білому кольорі, на М-пакеті, на чорній стелі з проекцією. Якщо вас цікавлять такі чи подібні автомобілі, звертайтеся.
Хоч і Ілон Маск і півень, але машини дійсно класні. Залітає в продаж Tesla Model S дві тисячі п'ятнадцятого року. На цю машину діє повернення чотири тисячі доларів від держави. Тобто ми можемо продати вам її в кредит з нульом першого внеску. Дизайн просто ідеальний, ніколи не застаріє. Якщо заряджати цю машинку вдома, це обійдеться в п'ять доларів. Алькантара на даху, шкіра по колу, є автопілот. Машинка сама їде, найменша вирогідність в'їбати дуба.
В продаж залітає Porsche Cayenne. Красива спереді і ще красивіша ззаді. Чорна на чорному салоні, прям як я. Ззаді є місце для тебе і для мене. Дівчата, коли сюди сідають, більше з неї не вилазять. Хочеш мене? Купуй Porsche в Car Hunter.
Багато людей чекають літа, щоб купити машину. Я вам розкрию секрет. Всі люди чекають літа, щоб купити машини. І літом ціни на машини летять просто в космос. Ми цю машину продаємо по зимовій ціні шістнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять, а літом вона буде двадцять тисяч. Великий сімейний позашляховик Volkswagen Atlas. Це в нас три і шість літра, найнадійніший мотор з лінійки Volkswagen. Це величезна семимісна машина, один власник, яка ніколи не була в ніяких аваріях, на чорному салоні, величезному просто. В гарному дизайні, бачите, тут такі типу металеві вставки, сучасна мультимедіа, підігрів руля, камера заднього виду, є все, що треба. Хочеш стати її власником, залітай до нас і лови машину по супер низькій ціні. Давно вже в нас не було дві тисячі сімнадцятого року Audi к'ю сім на отаких от дісочках, на новій резині. В машини було два власника, трьохлітровий мотор, Ніколи не була в ніяких аваріях, на чорному салоні, на чорній стелі з величезною панорамою, музичка Bose, електронний спідометр, вісімдесят тисяч миль пробігу, підігрів сидінь, охолодження сидінь, камери триста шістдесят, заряджена по максимуму. Ціна дуже демократична, двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять за чудову машину. Залітай до нас на тест-драйв. Субота, базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Кожна людина, яка до нас приїде і купить у нас автомобіль, отримує отаку кепку Audi, Mercedes чи Toyota. У нас є більше сорока автомобілів в наявності, всі обслужені, на всі ми можемо зробити кредит навіть без кредитної історії. Так що залітай до нас на тест-драйв. З вигляду це наче проста Audi к'ю п'ять, але насправді це трьохлітрова Audi к'ю п'ять в S-лайні. Таку дійсно дуже рідко і тяжко знайти. Їх багато є двохлітрових, а трьохлітрових просто одиниці. На новій резині, на нових тормозах, в гарному сірому кольорі, на чорному салоні. Музика Bang енд Olufsen, мед для вух, камера заднього виду, підігрів сидінь, величезна панорама, є все, що треба. Ціна надзвичайно демократична, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Платите дві тисячі першого внеску і виїжджаєте на цій машині за двісті п'ятдесят доларів на місяць. Де ви таке ще знайдете, окрім Car Hunter?
Кличе мене хлопець на побачення, і я вся така нарядна, шоколадна, а він приїжджає на цьому трандулеті. Не для цього мама квіточку ростила. Тож бери свого трандулета, привези його в Car Hunter і обміняй його на нормальну машину.
So today Anthony trade in that Lexus and get new Beamer. How you like it?
I like it. I love it. Perfect.
C- couple words.
Perfect.
You work on a dealership. How, how you like our service?
I love it. Quick, easy.
Thank you very much.
Thank you guys. Thank you.
дві тисячі двадцять першого року Tesla Model Y Dual Motor Long Range на максимальній комплектації з автопілотом. У нас є двадцять чотири години, щоб продати цю машину. Ціна з і ві ребейтом двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. В чорному кольорі, на чорному салоні. Машина від першого власника, ніколи не була в ніяких аваріях. Залітай до нас на тест-драйв. Я нагадую, що ми займаємося автопідбором, і ось така от дві тисячі двадцять четвертого року к'ю п'ять в S-лайні продалася за тридцять чотири тисячі доларів. Е, машинка від першого власника ніколи не була в аваріях, тридцять тисяч миль пробігу. За тридцять тисяч миль пробігу ви отримуєте машину на двадцять тисяч доларів дешевше. Нова така коштує від п'ятдесяти чотирьох тисяч.
Люблю ті мерседеси, що немає слів. У нас з'являється на продаж дві тисячі шістнадцятого року Mercedes G L E, шістдесят тисяч оригінального пробігу. Є повністю сервісна історія. Два хазяїна попередніх, машина ніколи не була в ніяких Д Т П, в гарному срібному кольорі, на чорному салоні, фу, з лючком. Є все, що треба. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, звичайно, камера заднього виду так само присутня. Хочеш ганяти на такому мерседесі і горя не знати, залітай до нас на тест-драйв. Якщо з грошима біда, Тесли можемо зробити без першого внеску. тринадцятий рік Model S, це буде чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять, вісімнадцятий рік Tesla Model три, це сімнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять і п'ятнадцятий рік Tesla Model S, це сімнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Нагадую, ми ці машини можемо зробити без першого внеску. Приїжджаєте, даєте з кишені Driver License і Social Security і все, і їдете на цих машинах додому. Звісно, класно, коли є вибір. У нас є дві тисячі сімнадцятого року Audi к'ю сім і дві тисячі вісімнадцятого року Audi к'ю сім в комплектації Prestige. Е, темна коштує двадцять одну тисячу. Ось ця світла коштує дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. В комплектації Prestige, це в нас на алькантарці, на музичці Bose. Алькантара так само на даху, підігрів сидінь, охолодження сидінь, ось на такому от коричневому гарному салоні. Е, машинка повністю обслужена, машинка з камерою триста шістдесят, взагалі без проблем, на S-лайновських сідушках. Просто красота. Приїжджай, вибирай ось цю чи ось цю темну. Доступне фінансування навіть без кредитної історії. Грубо кажучи, приїжджаєш, платиш п'ять тисяч, виїжджаєш на аудюсі. Гібридики не за всі гроші світу. тринадцятий рік, десять дев'ятсот дев'яносто п'ять, тринадцятий рік на шкірі дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. І сьогодні у нас з'явився Ford Fusion гібрид. Це вісімдесят тисяч миль пробігу, машина коштує десять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Грубо кажучи, даєте дві тисячі доларів і платите двісті п'ятдесят доларів на місяць і їздите на нормальній класній машині. Від цієї машини дуріють всі хлопці на районі і дівчата скидають труси автоматом. БМ залітає в продаж дві тисячі двадцятого року B M W п'ятсот сорок в М-пакеті. Трьохлітровий мотор, задній привід, все, що треба для щастя хлопцям. Максимальний заряд, М-диски, двері на дотяжках. Bowers Wilkins музика, електронний спідометр, М-руль, коричневі сидіння з ламаючоюся спинкою, чорна стеля. Проекція на стекло, сучасна мультимедіа з жестовим управлінням. Камера триста шістдесят, мінімальна вірогідність в'їбати дуба.
Хочеш купити круту машину? Залітай в Car Hunter. Подивіться, яка цукерочка Audi A три e-tron залетіла до нас в продаж. Ціна з і ві ребейтом дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Це просто халява. чотири тисячі знижки від держави присутні. Ми цю машину можемо зробити без першого внеску. дев'яносто тисяч миль пробігу, електронний спідометр, е, навігація, підігрів сидінь, камера заднього виду. Гібридна, економна, офігенна, стильна машина. Залітає до нас на тест-драйв, поки є. Надійна машина не за всі гроші світу. Представляю вашій увазі дві тисячі шістнадцятого року Volkswagen Tiguan на новесенькій резині. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. До десятки це просто найкращий вибір. Двохлітровий моторчик, повний привід, на шкірі, німецька якість, дев'яносто тисяч миль пробігу, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Красота, підігрів сидінь є, камера є, Bluetooth є, є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Дві тисячі з кишеньки даєш, і ця машинка получається двісті п'ятдесят доларів на місяць. Платиш, будуєш кредитну історію, ганяєш і горя не знаєш. Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такого гігантського ведмедя в подарунок. Сьогодні восьме березня, і хто рано встає, той ведмедя виграє. Юля заїхала до нас, купила отакого Ford Fusion. Як вам наш сервіс?
Все дуже прекрасно, дуже швидко все оформили.
Все, супер. Як то кажуть, нехай машина їздить, а ведмеді радують вас.
Ця машина за п'ять тисяч доларів, а ця машина за п'ять тисяч доларів першого внеску і за триста доларів на місяць. Porsche versus Kia. Porsche красивий. А Kia не красива! Подивіться на цю апетитну дубку. А це вообще старе дрихле відро. Вау. Чого воно так вібрує? Porsche все дуже стильно та якісно. А тут у нас що, Новий рік? Подивіться, який коник. Це тут було лишнє. Пиши в коментах, що обираєш ти, старішу за кеш чи молодішу в кредит.
Це машина, яка буде служити вам вірою і правдою багато-багато років. Найпопулярніший вибір розумних людей. Toyota рав чотири. дві тисячі сімнадцятий рік, на новій резині, на нових тормозах, на чорному салончику, сотка пробігу, Є все, що треба. Bluetooth є, камерка є, машинка для негордих людей, які хочуть просто спокою. Хочуть їздити на роботу, додому, в магазин, на забаву, а не до механіків постійно на сервіс. Хочеш стати власником цієї красуні, залітай до нас на тест-драйв.